Російська армія з початку повномасштабної війни проти України зазнала колосальних втрат. Кількість загиблих і поранених військовослужбовців перевищила один мільйон сто тисяч осіб. Про це повідомив представник керівництва НАТО під час брифінгу у штаб-квартирі Альянсу.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
За його словами, у вересні втрати російських військ збільшилися порівняно з попереднім місяцем. Однак вони все ще залишаються нижчими, ніж у періоди масштабних так званих м'ясних штурмів, які, які фіксувалися навесні двадцять четвертого року. В середньому на початку осені армія Росії втрачала близько дев'ятсот п'ятдесят осіб на добу. Росія все ще має надзвичайно високий рівень втрат. У двадцять п'ятому році ми спостерігали в середньому тисяча двісті щоденних жертв. І зараз ми вже перевищили позначку в один мільйон сто тисяч мільйона жертв, з яких понад двісті п'ятдесят тисяч загинули в бою, наголосив представник НАТО. Водночас він запевнив, що оборонна лінія України продовжує триматися, попри серйозний натиск російських військ. Хоча ми продовжуємо спостерігати поступові успіхи росіян, ми вважаємо, що в короткостроковій перспективі крах українських оборонних ліній залишається дуже малоймовірним, додав представник Альянсу. У НАТО визнають, що українська армія втратила певну частину контрольованої території, однак у командуванні прогнозують уповільнення темпів наступальних дій росіян. Російські сухопутні війська, ймовірно, захопили близько двісті п'ятдесят квадратних кілометрів української території у вересні, що є помітним зменшенням порівняно з близько чотирмастами шістдесятьма п'ятьма квадратними кілометрами, які росіяни захопили у серпні. Це зменшення площі найімовірніше пов'язане із значною передислокацією кількох російських дивізій уздовж лінії фронту, підкреслив посадовець. Крім людських втрат, російська армія зазнала й масштабних втрат у техніці. За оцінками Альянсу, за час вторгнення Р Ф втратила від чотирьох до дев'яти тисяч бойових танків і близько двадцять тисяч броньованих машин. І вони досить активно використовували радянські запаси, розбираючи техніку, щоб підтримувати в робочому стані радянські системи. У багатьох випадках старих машин для такого розбирання вже і не залишилося, зазначив представник Альянсу. Своєю чергою офіцер відділення комунікації сто п'ятдесят п'ятої окремої морської бригади Зе Се У Артем Прибильнов поділився власними спостереженнями щодо втрат росіян саме на Покровському напрямку. Він наголосив, що Покровськ для військ Росії перетворився на справжню м'ясорубку. Прибувають нові підрозділи, але покровський штурмовик із російської сторони живе на лінії бойового зіткнення десь тиждень максимум. Стільки часу йому потрібно, щоб пройти пішки від Селидового, зробити привал десь на південних околицях Шевченкова, якось перегрупуватися і йти далі. Цей шлях займає десь тиждень, і за цей тиждень штурмовик буде знищений, розповів військовий. За його словами, якість мобілізованих у Росії дедалі гірша. З кожною хвилею поповнення рівень підготовки, мотивації та фізичного стану солдатів падає. Зараз російські війська використовують у штурмових групах бомжів, алкоголіків, наркоманів, туберкульозників, СЗЧшників і так далі, каже боєць. Ці люди не дуже мотивовані і до того ж вони мають певні вади по фізичному здоров'ю.